Привіт! Знаєте, на днях вже збиралася записувати відео про те, який страшенний нечитун на мене напав. Але щойно дочитала <laughs> книжку. І вже, мабуть, не вийде записати таке відео. У мене тут ще бечуть страшенно горобці. Я не знаю, що їм є. <laughs> Я навіть не знаю, чи мене чути через них. Це, це капець. О, де. Ледь до мене вікно не залетів. Власне, про нечитун. Е, насправді, це не був такий, типу, прям нечитун класичний, коли не хочеться нічого читати, а хочеться якогось іншого часу проводження. Е, це просто втома, мабуть, загальна, коли в мене не було сил взагалі на щось. І я, по суті, не читала взагалі. Е, ну, почитала, почала книгу, але читала там буквально по кілька сторінок раз на кілька днів. Е, і <laughs> е, для того, щоб... Ну, то ці горобці... Та помовчіть трошки, ну. Ти, ти, я на тебе дивлюсь. Угу. Ти. Що за? І щоб якось вийти з цього стану виснаження, я повернулася до мультиків і почала дивитися мультсеріал про месників, і це в мене теж забрало той час, який би я могла приділити книжці. Але, як в мене часто буває, я спочатку читаю сто сторінок перших там тиждень, два, <laughs> а потім за день і за два я дочитую всю іншу книгу. В мене вже не вперше таке. І часто це навіть не пов'язано з нечитуном, просто мені, типу, якась історія повільно заходить, а потім я вже починаю цікавитися нею, вливаюся в цю історію і хочу пошвидше її закінчити. А, власне, цього разу я перечитувала мою улюблену книгу, одну з. Я купила якраз другу частину, розповідала про неї. І, ну, типу, я насправді дуже погано пам'ятаю події в цій книзі, просто пам'ятаю, що мені це дуже сподобалось. Але оскільки я читала її сім років тому, oh my God, сім років, сім років тому, е, я дуже погано пам'ятаю все. Е, тому я все ж таки вирішила перед тим, як читати другу частину, перечитати е, цей роман. І я його сьогодні якраз дочитала. Читала спочатку там е, Я не знаю, скільки, я більше тижня точно читала перші сторінок сто, а потім я вчора прочитала приблизно сто сторінок, і сьогодні трохи більше, і, власне, дочитала книгу. Ну, коротше, якось так, не знаю, у вас таке буває, що спочатку книга йде повільно, а потім хоп, і все прочитано? Чи, чи, чи як? Може, може, в мене одної так, не знаю. Поділіться, будь ласка, цим в коментарях, чи, чи буває у вас таке, чи щось подібне. Чи, можливо, у вас навпаки всередині якась історія просідає, не знаю. Загалом, от такі от, коротше, якісь справи. І коли я тепер перечитувала цю книгу, мені було прям, знаєте, якось так зовсім по-інакшому її читати. Я вже прочитала доволі багато романів Фенні Флег, але кожного разу я тішуся з того, скільки доброти в цих книгах, скільки доброти в цих історіях. І це саме ті книги, які мені подобається читати. Та то горобці, то вітер. Це саме ті історії, які мені подобається читати в якісь такі моменти, коли хочеться чогось простого і доброго. Хоча історії тут дуже і дуже цікаві і моментами заплутані навіть. Я пам'ятаю, коли я вперше читала, мені було так багато героїв і їхніх історій, що я прям плуталась серйозно. Тепер картина якось склалась набагато швидше. І якось так сумно було прощатися з цією історією, знову плакала наприкінці. Ем, чудова книга. Якщо не читали, то дуже я раджу її. І мене не перестає цікавити література США, зокрема історія США. Хочу все більше і більше дізнаватись про неї, і про історію, і про літературу, оскільки література невідривно пов'язана з історією, тому е, хочу от вивчати літературу, історію літератури США, так як я вивчала українську літературу. Так само хочу вивчати британську літературу, але українську не хочу забувати, бо насправді ще дуже багато творів і класиків, яких я не читала, у тих класиків, яких я читала, але їхні деякі твори я не читала, я хотіла би прочитати. І плюс ще є взагалі письменники, письменниці, яких я не читала, але хотіла би.
І хочеться читати класичну літературу, і думаю, все ж таки зосереджуватися саме на е, цих трьох класичних літературах, а з сучасності вже можна читати побільше. Не знаю, якось так виходить, що саме м, література С Ш А і Британії мені найцікавіша, тому що інші літератури мені якось не цікаво читати, не знаю чому, важко, складно, не йде. Е, і всю е, зарубіжну літературу там в школі, в університеті, коли йшлося там про літературу Німеччини, Франції, інших європейських країн, мені не хотілося читати, ну, ну не знаю, якось так, так воно складається. Я не знаю, чи є у вас якась така штука, чи ви розумієте, що вас цікавить література якоїсь конкретної країни або країн, чи ви читаєте в незалежності від того, до якої країни належить там письменник або про яку країну йдеться в історії. Поділіться, будь ласка, теж цим в коментарях, мені от справді цікаво, чи це на мене якось так повпливало вивчення прям курсу Укрліт, чи що. Не знаю, чи є у вас щось подібне. Будь ласка, залиште свої якісь спостереження за власним читанням в коментарях. Поспілкуємось. І я взагалі от зараз буду читати другу частинку про кафе «Зупинка». Вона набагато тонша. І я так погортала перші кілька сторінок, бачу, що тут, типу, як короткий переказ того, що відбулося, можливо, в першій книзі. І так, тут взагалі двісті двадцять з чимось сторіночок, двісті тридцять. Це менше. І, м- не знаю, та тепер кричать якісь ці діти, ну йо-моє, алло, люди, діти, спека така, сидіть вдома, ви що? А, буду тепер читати другу частину. Не знаю, вже середина місяця, чи встигну я ще щось прочитати, крім цієї книги, чи ні. Бо я ще не додивилась серіал про месників. <laughs> Маю його додивитись взагалі. То це класний мультсеріал. Не знаю, ви передивляєтесь мультфільми з дитинства, чи дивитесь взагалі якісь нові? Бо я прям для себе це відкрила як один з нових е, видів відпочинку, прям настільки відпочинкового відпочинку, що це більше відпочинок навіть, ніж книги. По суті, це прям коли я от реально взагалі не думаю ні про що, я просто дивлюсь мультик. І це супер класно. Тому якщо <laughs> Та розказуйте в комп-, в коментарях мені, коротше, про все. Про книжки, про мультики, як ви взагалі, як ваш час, як ваше літо, як ваші дні, бо щось в Одесі спека, не знаю, чому літо. <laughs> Ну, страшна спека. Сьогодні ще вітрець продуває, вже, вже легше. Але це лише середина, на серпень, типу, має бути ще е, гірша, ще жаркіша погода, не знаю, буду бачити, як виживати тут. <laughs> Загалом то так. Е, далі буду читати от книжечку про кафе «Зупинка», другу частину, а потім не знаю, не знаю, що, що читати далі. І чи встигну я щось взагалі прочитати до кінця е, липня. Ще, окрім цієї книги, не знаю. Ну, загалом буде видно. Якась така вийшла довга розмова про все і ні про що. Ой, коротше, дякую, <laughs> що дивитесь. Залишайте, будь ласка, коментарі, свої думки про те, про що я вас питала. Мені справді цікаво. І гарного вам дня, вечора, ранку, ночі. Дякую, що дивитесь, і бережіть себе. Па-па. Привіт! Книжковий апдейт після запису попереднього відео. Я взялася до читання другої частини про кафе «Зупинка» і вже прочитала цю книгу насправді. Це дуже класна, тепла історія. Але ні, я не буду про це розповідати <laughs> зараз. Це буде в окремому відео про прочитане. Загалом, у мене, правда, було кілька зауваг, тому що мені здається, що тут якісь неточності і стосовно основної історії, це так мене кидалося в очі. Я не, не знаю, чи це справді якось так, чи, можливо, я щось не, неправильно запам'ятала. Хоча я ніби от щойно перечитала першу частину. Щось, є кілька якихось таких моментів, які мені прям здалися взагалі неточними. І от е, я дочитала другу частину. У мене є ще в липні час, ну, насправді небагато часу, бо я записую це відео двадцять шостого липня, але в мене є ще час прочитати щось.
А взагалі-то я зрозуміла, яку мені книгу наступну прям треба читати. Це роман Тамари Горіхи Зерня «Доця», який ми обрали з читацьким клубом на наступне читання. І мені треба прочитати цю книгу, але я, якщо чесно, взагалі не маю сил, не хочу читати це зараз, тому що наразі про війну мені досить всього, я не знаю, як, як читати цю книгу, ну, от, от серйозно, я не знаю. А не прочитати я не можу, тому що я проводжу цей читацький клуб. І мені треба це прочитати. Коротше, капець. А ще е- я зрозуміла, про що я не сказала в попередньому відео. Це про те, що окрім е- всіх попередніх штук, які впливають на нечитання цього місяця, типу там недосип, а коли хочеться спати, серйозно, я взагалі не можу читати, тому що мене вирубає. От, от буквально після кількох речень я засинаю. Якою б цікавою не була історія, серйозно. Просто тому, що немає сил і все. Плюс там якісь інші штуки, коли багато всього відбувається в житті. Плюс мультик, який я вже, до речі, додивилася. Плюс е- книга. Я взялася до письма, таки нарешті, до писання історії, яка в мені живе майже два роки. І пишучи, я теж не можу читати насправді, тому що я занурена в ту історію, яку я створюю. І фактично я проживаю теж цю історію, як і ті історії, які я читаю, тому з читанням в липні прям дуже напружено. От виходить, що за весь цей місяць я прочитала дві, ну, взагалі-то три книги, тому що я там ще читала підлітковий роман. О Боже, це... Це, це відео буде така каша <laughs> думок, sorry, вибачте. Це насправді просто серйозно. Е... Коли немає нормального сну, мозок не працює. Останній тиждень в Одесі. Добре, що жива. От, от так це називається. Е, от було кілька днів нормального сну, але та, вони, вони не, не допоможуть після всього того, що було. Це, це треба регулярно, серйозно мені висипатись, хоча б з тиждень, мабуть. Не знаю. Загалом з читанням в липні дуже напружено.
От. А ще я, до речі, взялася за читання своєї книги. Ем, треба її вичитати на помилки, тому що я помітила кілька таких помилочок, знаєте, одруківок, власне. І е, зараз мені треба її вичитати, щоб надрукувати нову партію вже без цих помилок. Навіщо я це роблю, я розповім уже десь в якомусь наступному відео. Буде така маленька інтрига. А ще я думала про шрифт, типу якось збільшити його. Хоча ні, здається, все ж таки зі шрифтом все нормально. Якщо ви читали мою книгу, то, будь ласка, поділіться враженнями, як вам, а, власне, оформлення. Тому що от е, хочу друкувати знову, і треба впоратися з одруківочками і, не знаю, власне, зі шрифтом у мене такі питання. А взагалі-то це дуже дивно читати власну книгу. Я ніколи її не читала. Це, мабуть, прозвучить дуже дивно, тому що я ж її писала, як можна було її не читати, але ем, ну, як книгу, знаєте, як історію, як, ну, просто як книгу я ніколи її не читала. Я її, типу, написала, звісно, в процесі писання я її там перечитувала купу разів всі ці тексти, вичитувала, це все редагувала, і це теж було читання, але це не було читання як читання. Я ніколи не читала її від і до. Я іноді могла там погортати якісь історії з різних подорожей і почитати там одну історію звідти, одну звідти, але прямо цілу книгу я ніколи не читала, зараз взялася за це, і це насправді дуже дивно, тому що я писала її два роки тому, і два роки тому я <laughs> була не така, як тепер. І ці внутрішні, внутрішні зміни, вони відчуваються. І я думаю, що, в принципі, якщо я надалі писатиму книжки, то я так їх і буду читати після, <laughs> типу, е, має пройти певний час, щоб я могла тверезо і по-іншому поглянути на написане, тому що е, одразу тоді було читати взагалі, ну, у мене <laughs> після писання тримісячного було таке перенасичення цією книгою, що взагалі нічого не хотілося. А тепер, а тепер якраз саме час.
І от, читаю наразі свою книгу, а коли буду читати доцю Тамари Горіх і зерня, я не знаю. Але треба прочитати на клуб. Ну треба. Блін, я, я не знаю, у вас бувають такі штуки, якщо ви е, належите до якогось читацького книжкового клубу, чи бувають у вас такі штуки, що ви не хочете читати цю книгу, ну, обрану на наступну, на наступний раз, і що ви з цим робите? Бо, блін, <laughs> не знаю, я, чесно, я не хотіла, щоб ми обрали якусь історію знову про війну, але, але обрали, блін, не знаю. Так, загалом все, досить цього словесного потоку. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня, вечора, ранку, ночі. Бережіть себе, будь ласка, ходіть в укриття або хоча б виходьте в коридори. І сподіваюсь, у вас будуть спокійні ночі і дні по можливості. Дякую вам за перегляд, дякую за ваш час і па-па. До нових відео.